Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось такі чудові сирники, як в ресторані. Раджу всім спробувати, вони дуже ніжні та дуже смачні. Це просто ідеальний рецепт.
Починаємо приготування наших сирничків. У мене тут кілограм перемеленого домашнього сиру. У мене ось такий він жирненький. Сюди ми додаємо жовтки. Самі жовтки. Сирнички будуть набагато смачніші тільки на жовтках. Так, додаємо цукор. Цукор багато не потрібно додавати. Додаємо там 1,5 столових ложки на пів кілограма. Я тут роблю подвійну порцію сирників. Під відео напишу рецепт на пів кілограма, на одну порцію. Додаємо ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль та манку. Це все ми перемішуємо. Довго не потрібно сир мішати, просто ось так. Перемішати всі продукти, щоб з'єднались, та й все. Бо сир буде ріденький, буде ріднути, як ви будете більше перемішувати. Так, зараз нам потрібно накрити харчовою плівкою та відправити на півгодини у холодильник, для того, щоб набухла манка. І тоді приступаємо до смаження. Наш сир я дістала з холодильника. Ось тут він в мене. Можна перекладати, якщо ви будете робити на одну порцію на пів кілограма сиру, сир зразу на дощечку з мукою. Якщо ота як я беру столову ложку сиру, ручки змокнула мукою, ось столова ложка сиру, і формую кульки.
Далі кульки обвалюю в муці. Можна стаканом робити круг, сирнички високі формуємо. Ось так, з обох сторін. В муці, муку ми потім стряхнемо. Ось так добре заокруглюємо, щоб вони були кругленькі. Ось. Ось такі високі сирники мають бути. Ми їх перекладаємо на дощечку. Так формуємо наші всі сирники. Ось такі сирнички виходять височенькі. На розігріту сковорідку перекладаємо. Смажимо з обох сторін дуже швидко. Просто нам потрібна золотиста скоринка. Ось так. Посмажені сирнички з обох сторін перекладаємо на пергаментний папір на деко із духовки. Ось такі сирнички. Сильно не обсмажуємо, тому що будемо ще в духовці запікати 5 хвилин. Поки смажимо наші сирнички, розігріваємо духовку до 180 градусів. Відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 5 хвилин. Ось такі сирнички получились, доповнила я цукровою пудрою та абрикосовим домашнім варенням. Всередині сирничок ось такий ніжний, пухкий, дивіться який. Він не є забитий, він м'ягесенький, він ось такий. Всім раджу спробувати, це дуже смачно. Ви не захочете більше ні по якому рецепту смажити сирнички. Всім смачного!